Доброго вечора, шановні глядачі каналу Techno Prok. Радію бачити вас у нашому ефірі, де ми разом розмірковуємо над тим, як технології змінюють світ і наше життя. Сьогодні говоритимемо про тему, яка без перебільшення стосується кожного з нас, про штучний інтелект у юстиції. Уявіть собі, судовий процес більше не затягується на роки, не губиться в хаосі паперових справ і нескінченних процедур. Алгоритми штучного інтелекту вже сьогодні допомагають аналізувати докази, перевіряти достовірність показів і навіть прогнозувати можливі наслідки рішень. Це означає, що у майбутньому правосуддя стане швидшим, точнішим і, головне, доступнішим для кожного громадянина. Так, ми не можемо передати машину серцю Феміди. Людська чутливість, співпереживання та розуміння контексту залишаються незамінними. Але саме завдяки технологіям ми отримуємо шанс зняти з суддів і адвокатів рутину та дати їм змогу зосередитися на найважливішому – справедливості. Я закликаю вас, друзі, не боятися цих змін, а навпаки, підтримувати їх. Бо майбутнє, де судові рішення будуть прозорими, захищеними від упередженості та доступними онлайн, це не фантастика, а реальність, до якої ми вже крокуємо. Тож будьте готові, надихайтеся і пам'ятайте, саме ми сьогодні творимо юстицію завтрашнього дня. І хай цей шлях буде шляхом довіри, прозорості та розвитку.